eLibraryUSA – це велика електронна бібліотека, що містить популярні газети, журнали, наукові публікації, книги, дисертації та фільми й відео. Це цифрова колекція інформаційних ресурсів зі Сполучених Штатів, що складається із 8 баз. Кожну з них представимо окремо. Libby by Overdrive – це зручний додаток для читання й аудіокниг. Тисячі популярних книг і журналів у цифровому форматі. Свіжі новини з усього світу в Press Reader. Більше 7 тисяч газет і журналів у зручному форматі. Завжди актуально. Academic Search Premier – універсальна база для студентів і дослідників. Тисячі наукових журналів із медицини, гуманітаристики, технологій, бізнесу. Все у повному тексті. Потрібні якісні академічні статті? Обирай JSTOR – найповніший архів світової науки та гуманітарних досліджень. Готуєш наукову роботу? ProQuest Dissertations and Theses Global дає доступ до мільйонів дисертацій із провідних університетів світу. Знайди ідеї, джерела та структуру своєї майбутньої роботи. Bookflix – інтерактивні книжки для дітей та тих, хто починає читати англійською. Читай, слухай, вивчай нове. Kanopy – це якісні документальні фільми, лекції та освітні відео. Ідеально для навчання, саморозвитку та дослідження світу. Resource Guides – це готові добірки перевірених ресурсів eLibraryUSA. Обирай тему й отримуй найкращі статті, відео та матеріали в один клік. Запрошуємо скористатися можливостями eLibraryUSA та отримати доступ до авторитетних інформаційних ресурсів для навчання й професійного розвитку.